Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я веду свій репортаж з міста Харків. Ми знаходимося на території підприємства «Австен Ролформінг», керівником якого є мій другий однодумець Віктор Пивовар. Він ознайомить нас з машиною для механічного розмінування, яку самотужки створили працівники підприємства, та продемонструє її роботу.
Це машина для розмінування. Вона зараз комплектована, зараз на, на ній змонтований тільки основний агрегат, розпушувач, який виконує, власне, це є робочий орган. По схемі перед ним ще мульчер, який скошує траву і подрібнює так, щоб вона не в'язалася в розпушувачі. І захист, броньовий захист від вибухової хвилі та уламків. Зараз цього нічого немає, але воно не, не впливає на те, що ми хочемо вам продемонструвати, як працює робочий орган. Це основне. Основне – це розпушувач, який здійснює розмінування і вилуч-, вилучення вибухових пристроїв та мін із під землі на глибині двадцять п'ять сантиметрів. Це перший макетний зразок. Він дистанційно керується за допомогою пульта, і на ньому є відеоспостереження, завдяки якому можна підрулювати і, ну, керувати трактором там, вліво, вправо, або зупинити його. Ну, ця технологія розмінування має значні переваги перед розмінуваннями машин, машинами імпортними, в тому, що швидкість при цьому розмінуванні біля чотирьох кілометрів на годину, тоді як у імпортних машин ця швидкість сто-триста метрів на годину. Це в десятки разів більше наша швидкість. І це е, значно економніше е, робити розмінування. І друге, це те, що е, комплектуючі дуже недорогі, дешеві. Е, вони власного виробництва, і це легко тиражується, легко змінюється прямо в польових умовах, чого не зробиш на імпортних машинах. Тому це все, це дві важливі переваги.
Чого б ви хотіли?
Ну, хотілося б е, зробити вже дослідний зразок, це макетний зразок. Зробити вже дослідний зразок з урахуванням всіх тих модифікацій, змін і покращень, які ми вже зробили на, на, на цей час. От, і вже переробляли, переробляли, вже потрібно робити другий. Але на це потрібні кошти. Кошти, які виділив інвестор на цей проєкт, на створення макетного зразка ми майже витратили. І тому от зараз нам потрібно було б е, ну, схвалення спеціалістів на продовження робіт та е, якісь кошти зовсім невеликі у порівнянні з витратами на розмінування для того, щоб зробити е, ну, зразок номер два або дослідний зразок. Дистанційне управління дозволяє керувати е, цими двома гідроциліндрами, це повороти вліво-вправо, а також підйомом та опусканням колес, які в транспортному положенні повністю видвинуті і дозволяють трактору їхати. А коли їх повністю підняти, то величину заглиблення зубів роз, розпушувати. В процесі руху є камера, от, і її зображення виводиться на дисплей сюди. І завдяки цьому можна підрулювати вправо-вліво або, ну, зупинити, якщо там трактор пройшов от дистанцію. І е, ну, ті, е, ну, скажімо так, предмети, які більші за е, е, відстань між зубами, вони залишилися на, за колією, а ґрунт просіявся і залишився в полі. Це якраз те, що потрібно для гуманітарного розмінування. От результат.